Через заздрість сусідів я втратила чоловіка на багато років. Історія настільки заплутана, що навіть важко повірити, що люди на таке здатні. Одружилися ми з Іваном дуже молодими, жили ми в одному селі, він був найкрасивішим хлопцем в нашій окрузі, і я в нього дуже сильно закохалася. Почуття наші були взаємними, Іван теж зацікавився мною і невдовзі мене засватав. Тоді я була найщасливішою у світі. Починали ми своє сімейне життя дуже скромно. Мені від бабусі у спадок дістався її невеликий старий будиночок, в якому ми і стали жити. Працювали ми обоє, я поштаркою у нас в селі, а Іван водієм рейсового автобуса. Роботи ми не боялися, тримали господарку, садили город, шукали підробітки. Іван з часом знайшов бригаду чоловіків, з якою став їздити на заробітки. Відтоді грошей у нас побільшало, ми стали жити значно краще. За кілька років наш будинок було просто не впізнати. Ми нарешті вирвалися з тієї тотальної бідності, в якій нам довелося жити багато років. Я раділа цьому, але ніколи не ставила гроші вище за свого чоловіка. Я дуже його любила і цінувала все, що він робить для нас з сином. Щоправда, Іван дуже рідко бував вдома, і ми за ним дуже сумували. Але, як він сам казав, або біля моєї спідниці сидіти і нічого не мати, або гроші заробляти і жити добре. Я і сама це добре розуміла, тому і погоджувалася на те, що наші кращі роки проходять порізно. Та сподівалася, що колись наступить такий момент, що Іван перестане їздити на заробітки, і тоді ми вже будемо разом, адже у нас уже було все для щастя. Одного разу наш сусід Славко, з яким працював мій чоловік в одній бригаді, швидше додому приїхав сам. Сказав, що мій Іван там має ще якусь роботу доробити. Я повірила, але потім дружина Славка мені на вухо шепнула, що знає, що у мого чоловіка на чужині з'явилася інша жінка, тому він і не приїхав. Коли ж через тиждень Іван таки повернувся, вдома вже його чекали складені валізи. Ніяких пояснень я навіть чути не хотіла. Ми розлучилися. Він кудись поїхав, а я залишилася. Я була впевнена, що чоловік подався до своєї нової пасії і що у них все чудово. Коли наш син вже виріс, я поїхала в Італію на заробітки, але чомусь не змогла там довго працювати. Мене так тягнуло додому, що я не можу це словами описати. На чужині мені нічого не було миле. А тут сусідка жінка Славка попросила, щоб я її до себе в Італію забрала і з роботою допомогла. Я їй сказала, що нехай приїжджає, я їй свою роботу залишу, а сама додому поїду. Марія не могла мені надякуватися. А потім зізналася мені, що має переді мною великий гріх, бо тоді сказала мені неправду про мого Івана. Не було там у нього нікого, просто він залишився, щоб грошей більше заробити. От вони з Славком з заздрості цю історію і вигадали. І зараз у Івана теж нікого немає, один живе.
А Славко часто його бачить. Марія дала мені адресу мого колишнього чоловіка і ще раз попросила у мене пробачення. А я поїхала додому і розшукала Івана. Чоловік дуже зрадів, коли мене побачив. Тепер ми знову разом. Нехай хоч на старість, але ми будемо щасливі. А Марія з Славком, Бог їм суддя.